Вітаю усіх моїх глядачів. Сьогодні хочу розповісти ще про одну таку цікаву функцію. Nissan Qashqai покоління 2. Це як підсилення на кермі. І як його встановити і на що воно впливає. Налаштовується підсилення на кермі за бажанням водія. Налаштовується за допомогою функцій ось цієї кнопочки на рулі. Обираємо. Зараз покажу, як це робиться. Обираємо режим налаштування, або англійською Settings також буде. Натискаємо ОК. І обираємо тут допомога водієві. Зараз ще покажу ближче. Допомога водієві. ОК. І вибираємо підсилення на кермі. Є два режими. Є режим стандарт і є режим спорт. Загалом стандартні налаштування автомобіля знаходяться в режимі стандарт, відповідно. І кермо в Nissan Qashqai дуже м'яке, дуже, дуже легко повертається шасі, дуже легко керувати автомобілем. Тут електропідсилювач, і тому це надзвичайно приємний процес. Але, наприклад, мені особисто не подобається така легкість повороту керма. І, наприклад, на швидкості 100-110 км на годину в потоці, в такому щільному потоці, наприклад, в Києві, є трошки незручним, коли автомобілі рухаються дуже близько, і це завдає деякої невпевненості. Мені хотілося б, щоб кермо було більш таке налите і більш важче воно керувати ним було. Тобто ми вибираємо підсилення на кермі, вибираємо тоді спорт для тих людей, які хочуть керувати автомобілем більш в такому спортивному і відчутному режимі, щоб автомобіль реагував більш різко. І тоді повертати кермо стає трішечки важче. Загалом я їжджу зараз на режимі спорт, і дійсно автомобіль відгукується по-іншому, більш спортивній манері. Але моя дружина, це її автомобіль, керує частіше ним. Відповідно, я її залишаю, коли вона їздить звичайний режим стандарт. Тому що тоді керувати автомобілем набагато легше і зусиль для цього додавати теж набагато легше.
Так що ось така цікава функція Nissan Qashqai. Пізніше я розповім ще про інші функції, які тут є. До побачення, усім дякую за перегляд.